Вже майже рік наше місто бере участь в унікальному проєкті Шведської академії Фольке Бернадотта. Він включає в себе дослідження верховенства права на рівні місцевого самоврядування. У Южному науковці розглянули сферу транспортних перевезень. Влітку спеціалістами Центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова було проведено спеціальне опитування серед южненців. Про його результати розкаже Володимир Курбатов.
Поганий стан доріг. Саме таку відповідь дали майже сімдесят відсотків южненців в рамках дослідження верховенства права в транспортній сфері Южного. Ще більше, майже вісімдесят вісім відсотків опитаних наголосили, що користуються міжміським сполученням дуже часто. Усього у дослідженні взяло участь тисяча сто тринадцять южненців, включаючи пільговиків і пенсіонерів. Наразі траса Одеса-Южне не входить у власність нашого міста, тому ремонт за кошти міського бюджету ускладнюється, говорить міський голова.
Але туди входять, входять підприємства і не тільки міста Южного, а Комінтерновського району. А як я на них повпливати можу? Нічого не можу. З ними всіми спілкуюсь, вони говорять, зберіть нас і скажіть, створюємо окремий фонд для дороги Одеса-Южний. Давайте скинемось. Тільки давайте ж ну заб'єднайте хто-то, щоб це було комусь цікаво, крім нас.
Ще одним гострим питанням, озвученим на зустрічі, стала компанія-перевізник «Північ Транс». Міські посадовці намагаються створити усі умови, аби в Южному почало роботу власне підприємство, яке також буде здійснювати міжміські перевезення.
Відбір перевізника – це рівень е, області. Е, Ліцензування перевізника – це прерогатива і це функція держави. Держави, тобто органів державної влади, централізованої державної влади, а не міської ради.
Складність вирішення проблем з транспортною галуззю у нашому місті пов'язана з тим, що багато з питань неможливо вирішити на місцевому рівні, тому їх треба донести до вищих кабінетів. Дослідження Центру Разумкова допоможе визначити два типи питань. Перший – це те, що може зробити влада на місцевому рівні, другий покаже, що треба вирішувати на національному.
Документ, який можна потім з висновками надіслати до відповідних комітетів Верховної Ради України, до Кабміну. На сьогоднішній день ці питання вони постануть як вимога людей щодо покращення ситуації.
Вже в квітні представники академії нададуть пакет документів, в якому будуть зазначені свого роду інструкції для посадовців міста, як діяти далі. Чи стане в нашому місті надання транспортних послуг більш прозорішим та доступнішим, покаже час.